Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули. Сьогодні відвідаємо італійську кухню і приготуємо дуже смачні макарони з квасолею. Готуємо! Починаємо, звісно, з приготування квасолі. У мене тут двісті грамів. Можна взяти біб, також смачно буде. Я замочую на чотири-шість годин, щоб квасоля набухла, так швидше приготується. І відварюю до готовності, додавши для аромату чесник, стебла петрушки і розмарин. Розмарин можна замінити на лавровий лист. Це не обов'язково, але так смачніше. Сіль додаю в кінці приготування за десять-п'ятнадцять хвилин до готовності. Я сьогодні варю в сотейнику, але щоб економити час, можна варити, звісно, в скороварці або в мультиварці, як вам зручно. Поки квасоля готується, підготуємо овочі. Моркву сорок грамів та невеличку цибульку, також сорок грамів, нарізаємо кубиком. І селеру, також сорок грамів нарізаємо. Я прибираю нитки, але можна це не робити. Як будете замінювати на корінь, тоді беріть не сорок грамів, а двадцять-двадцять п'ять. Якщо не смакує селера, не додавайте, хоча насиченого запаху і смаку точно не буде, тому тут вже вирішуйте ви. Як тільки квасоля приготувалася, процідимо, чесник, стебла та розмарин викидаємо, вони аромат вже віддали. Відвар не виливаємо, він нам ще знадобиться. Візьмемо трохи квасолі, трохи відвару, щоб легше було перетерти, та подрібнюємо квасолю в пюре за допомогою блендера. Робиться для того, щоб додати страві густої наваристої консистенції. Розігріваємо олію, відправляємо в сотейник овочі і смажимо на помірній температурі хвилини три. Не пропускайте цей етап. Якщо обсмажити хоча б декілька хвилин, страва стає значно ароматніша. Швиденько нарізаємо копченості. У мене тут копчено-варена жирна грудинка дев'яносто грамів. Можна замінити на домашнє сало солене або ж копчене. І я ще взяла дев'яносто грамів бекону. Додають різні варіанти. І фарш, і грудинку, і панчету, і навіть прошуто. Рецептів багато. Я додаю те, що було в холодильнику, а саме сирокопчений бекон. І до овочів. Температура плити помірна. Ще сюди залітає гілочка розмарину. Можна замінити на сухий, або ж взагалі не додавати, але з ним ароматніше. Часник та смажимо хвилини дві-три, щоб трохи витопити жир та бекон підсмажити. Нагадую, що пропорції, інгредієнти та багато корисної інформації залишила в описі до відео. Також були питання, як знайти рецепт, тобто пропорції та інгредієнти. В кінці відео покажу, як перейти до опису та переглянути. Тому, кому це цікаво, обов'язково додивіться.
Вливаємо пасату двісті п'ятдесят грамів. Можна замінити на консервовані томати в своєму соку або томатний густий сік, чи свіжі томати, знявши шкірку з них попередньо. Тільки слідкуйте, щоб не були кислі, бо цукром та вершковим маслом не завжди вдається привести до тями кислоту. Перемішуємо і зразу вливаємо сто двадцять - сто п'ятдесят грамів гарячого відвару з квасолі. Накриваємо, можна і без кришки. Тушкуємо на помірній температурі хвилин п'ятнадцять-двадцять. Можна на цьому етапі ще додати квасолю. Але мені не подобається, бо вона розварюється дуже, тому всипаю в кінці. п'ятнадцять хвилин пролетіли непомітно, як завжди це буває на відео. І ось приблизно такої густини на цьому етапі має бути соус. Всипаємо сюди макарони триста грамів і заливаємо гарячим відваром з квасолі. Через малу кількість рідини макарони можуть готуватися на декілька хвилин довше, чим пише виробник. Врахуйте це. Слідкуйте, щоб була рідина в сотейнику і макарони постійно варилися. Якщо потрібно, під час приготування доливайте гарячий відвар. До цієї страви краще взяти пасту діталоні, но у нас її знайти ще та задача. І я, звісно, не знайшла. Якщо у вас є, беріть, вони маленькі і з ними смачніше та гарніше. Я варю під кришкою, але можна, звісно, і без, як вам зручніше. Як тільки макарони приготувалися, сюди залітає пюре, яке ми приготували з квасолі, та квасоля. Сухий базилік одна друга чайної ложки, сальвія також одна друга чайної ложки, приправляємо перцем та солимо на свій смак, але обережно, бо бекон солений. І регулюємо бажану густоту гарячим відваром з квасолі. Може бути як густий суп. Мені знадобилося один літр відвару, і це більше схоже на другу наваристу страву. Нам так більше смакує. Врахуйте, коли будете варити квасолю, що води треба влити багато. Або ж замінюйте на бульйон. Воду не бажано, не той смак. Накриваємо, доводимо до кипіння і прогріваємо до хвилини на мінімальній температурі, щоб смаки об'єдналися. Вимикаємо плиту і залишаємо хвилин на три-п'ять та смакуємо.
І pasta e fagioli готова. Як і багато інших, привезла цю страву з Італії. Хоча і класика, але єдиного рецепту, по якому готують всі, немає, що є нормальним для більшості класичних страв. Тому готують по-різному. Як і наш рідний червоний борщ, так і ця страва в кожному куточку Італії, та не тільки Італії, оскільки страва популярна і за межами, готують по-різному. Але головні інгредієнти – це, звісно, макарони та квасоля або біб. Дуже смачно, готую часто. Як я вже говорила, італійська кухня – то моя любов. А ви ж приготуйте і надіюся, що вам смакуватиме так, як і нам. І як обіцяла, покажу, як знайти опис до відео. Під відео шукайте більше. Далі знову натискайте більше. Ось це і є опис до відео. Гортаємо донизу і бачимо всі інгредієнти та пропорції. Ще вниз, і тут завжди можна знайти багато інших порад та цікавої інформації, які я пишу до кожного відео. Не завжди є можливість все розповісти, щоб не вийшов фільм на годину. І так дуже багато висловлюю думок та поглядів. Надіюся, що вам це потрібно і не заважає. І так можна знайти, що знадобиться для приготування тієї чи іншої страви під кожним відео, які опубліковані на каналі. Для вашої зручності, де це можливо, залишаю пропорції і в грамах, і в мірних ложках. Надіюся, що все зрозуміло і вам це було корисно. Якщо чогось не розумієте, не соромтеся, запитуйте, я завжди читаю коментарі. Якщо знаю, обов'язково допоможу та відповім. Ми все життя вчимося, і це і нормально. Щиро дякую за перегляд. Іду готувати смачне відео. Хай все у вас буде якнайкраще. До зустрічі в наступному відео.